А зараз буду собі готувати такий маленький читмільчик, можна сказати. Купив хлібець, але я не впевнений, що він цільнозерновий, але все ж таки схожий на той. Також взяв е, крем, сир, ось так, щоб він був трошечки м'який. Е, сирку взяв. Ну і, звичайно, е, головний гість нашої програми — це два яйця. <laughs> Завжди мають бути два яйця. Ось. А, і, звісно ж, трошечки клітчатки. Ну що ж, все по порядку. Почнемо з хлібчика. По калорійності складно сказати, скільки тут виходить, але все ж таки досить непогано. Так, дивіться. Так, буде досить великий в об'ємі. Такий маленький, але можливо і великий бутерброд на ніч. На ніч не їжте, це не дуже добре. Але якщо інколи, то не страшно. Так, треба підточити ніж. Зараз будемо його точити. Так. Після п'яти хвилин, як я точив ніж, вирішив вам це все не показувати. Ось. Ну що, провіримо, як зараз він спрацює. Так. Ні, не працює, треба інший брати. Хреновий ніж. Це ніж на спеціальний випадок, якщо той не спрацьовує. Не знаю чому, але цей трошки гостріший. Так, ну що ж, тепер перейдемо до сиру. Дуже м'якенький сир. Але це не реклама сиру. Так. Тут головне не жаліти. Це ж для себе, розумієте? Для себе можна намазати так. А за калорійність будемо думати завтра. О, як хорошо виглядає. Тепер далі йдемо до сирку. Ну, я загалом сиру не дуже багато саме в такому випадку кладу. Ну, буває там один-два шматочки. Сьогодні білок буде з яїць, то тому один шматочок візьму. І, в принципі, буде нормально. А ні, вони маленькі. Розумієте, маленькі, ні, маленькі, ні, на два брати. Ну, щоб було так. Після сирку треба закрити сирок, щоб все нормально, щоб він не пропав. <laughs> А то кожен раз на бутерброд не, не дуже. Так.
Ну що ж, капусточка. Трошечки кинемо капусти. Але вершок я завжди знімаю, тому що я не впевнений, де вона лежала. О, а далі, ох, як виглядає, подивіться, подивіться, як гарно. О, один шматочок. Ну, ще один. Дуже багато не треба капусти, тому що воно так собі буде на смак, буде хрумтіть сильно. Помив як треба, щоб воно було таке досить вологе. Так. Ой-ой-ой. Трошки треба відірвати, тому що не, не вкусимо. <laughs> Накидали. Ну що ж, те яєчко. Але краще бити об голову, але інколи виходжу так. Так, зараз ми яєчко тут натрусимо. Я думаю, мене не будуть сильно ругати. Або будуть. Оператор буде ругатися? А ну, стряхни камеру, будеш ругатися? <laughs> Ну все, друзі, якщо я більше не вийду на відео <laughs> ще раз, то значить це було фінальне відео. <laughs> Так. Але бачите, без кетчупу, без нічого, все-таки цукру стараюся поменше використовувати. Ну, інколи там мак можу підкинути, ще якогось фастфуда. Ну, так, щоб воно теж було трошечки, е, ну, разнообразие, інколи ж хочеться щось такого скуштувати. Але якщо плюс-мінус так притримуватися, то можна сказати, що десь близько сухої такої більш-менш форми можна тримати. Так, ось накладуємо, накладуємо. Дивіться, треба уважно покласти впоперек, а не вздовж. І зверху накриваємо ще одним шматочком. Але все-таки я трошки поспішив. Ще один верхній шматочок треба теж намазати сирком. Намажемо зараз сиром. Руки я вже десь вимазав, чекаємо. Гігієна, розумієте, на кухні має бути. Так. Я думаю, ви вже заждалися, що з цього може вийти який бутерброд. Я вам розкажу, який вийде смак. Так, а верхній ми не дуже багато наносимо, тому що надто багато сиру не дуже смачно. Це не каша, масло, як кажуть. Ну що ж, і от такенький, сочняйший бутербродик з великою кількістю білку, з хорошою-хорошою такою якістю для організму. І саме головне, після нього навіть і добавку брати не сильно хочеться. Ну що ж, скуштуємо? М.